В асортименті є перепілочка, замаринована у соусі теріякі, в медовому соусі для запікання у духовці. Також можемо замаринувати і для запікання на мангалі, в- на вогні. То там трошки іначий маринад можемо зробити. Оце тут е, кілограм перепілочок. Ну, з маринадом, само собою, буде більше. Отак вони виглядають. Там чотири-п'ять штучок виходить перепілочок на кілограм. Ну, перепілочка молоденька, буде м'якенька і добренька. Так воно все виглядає. Так що, хто хоче, замовляйте, відправимо. Зараз тим, тим паче вже похолодало, то все воно буде доходить в- просто в охолодженому виді. Не обов'язково його заморажувати, бо якщо заморозить, воно, мабуть, буде втрачати свої смакові качества. Чим добренько. Кому потрібно, хто хоче спробувати, замовляйте. Е, Ціна такого наборчику триста п'ятдесят гривнів за кілограм. Так, все. Пишіть, кому потрібно.